І нагадаю, що в ефірі Польського радіо для України «Доброго ранку», власне, програма перед мікрофоном Лариса Задорожна, Володимир Гарматюк. Сирія залишається однією з головних світових тем. Хто прийшов до влади, які світоглядні позиції будуть у країни в майбутньому? Чи розпалиться нова громадянська війна? Ну, це тільки кілька запитань, які зараз напрошуються. На Близькому Сході працює кореспондент Польського радіо для України Олексій Бурлаков. Він зараз в Ізраїлі. Ця країна межує з Сирією. Після падіння режиму Асаду Ізраїль нищив бази сирійської влади. Ну, про все це, власне, розпитаємо Олексія. Олексій, ти нас чуєш?
Так, добрий ранок.
Добрий ранок. У тебе там теж 8:15 чи якась інакша година?
В мене вже 9:15 наразі.
А, то ти вже більше попрацював, ніж ми.
Ну, власне, ми можемо тільки читати з стрічок, що відбувається на Близькому Сході. От твоя інформація, якою ти зараз володієш, власне, що відбувається в Сирії, яку роль грає Ізраїль у цій ситуації. Ми чекаємо від тебе подробиці.
Так, дякую. Дійсно, те, що сирійський режим Асада пав, це не означає, що бойові дії закінчилися, і наразі спостерігається, ну, якщо не перемир'я між тими силами, які наразі воюють в Сирії або протистояли режиму Асада, то скоро є така ймовірність, що ці сили почнуть з'ясовувати, хто головний, або ділити сфери впливу. Побутує думка тут серед місцевих військових, а їх наразі багато, їх дійсно тут багато в Ізраїлі, і мобілізація тут проходила і проходить дійсно високими темпами, але вона не так поширюється і не так обговорюється в медіа, як в Україні. Ну, але поза тим, в Ізраїлі не впевнені в тому, хто отримує яку частину Сирії, чи буде це велика одна країна, Сирія залишиться, чи це буде кілька нових країн, які виникнуть на мапі. Але поза тим, превентивні дії військове командування країни вже робить, і ті удари по військових базах, про які ми чуємо з новин. До речі, сьогодні вранці було нанесено ще одного удару, точніше, ну, вночі, вранці район Камішлі біля кордону з Туреччиною, а це північ, ну так, північний захід Сирії, тобто далеко від кордону з Ізраїлем. І по цілях в Латакії на заході Сирії так само були нанесені удари.
Це все робиться так.
Олексію, власне, в контексті України ми хотіли би ці події в Сирії також розглянути, бо є різна інформація, цікава дуже, з одного боку, не спростована, не підтверджена, але про це говорять світові ЗМІ. Появилася інформація про те, що начебто Україна дуже причетна до тих подій, які відбувалися і відбуваються у Сирії. Йдеться про безпілотні системи, про операторів дронів, що нібито вони допомагали сирійським повстанцям із цим. Це одна справа, що ти знаєш про це з того боку, які там розмови, яка є інформація звідти. Звісно, що Україна не заперечує, але й не підтверджує про те, що справді так.
Я думаю, що навіть якщо це і так, то офіційного підтвердження з жодної зі сторін ми не почуємо і не побачимо, тому що, ну,
Є проблема з зв'язком, зараз ми налаштовуємо.
північ. Алло?
Так, є.
Так, вже чуємо.
Так, да. А ті повстанці заходили з півночі до Дамаску, підходили, це протурецькі формування, але це не такі протурецькі, тобто це не турецькі формування, а протурецькі. То теоретично можна припустити, що там могли використовуватись певні турецькі або озброєння, можливо, інструктори турецькі, або ті, що співпрацюють з Туреччиною. Тільки так не прямо ми можемо припустити, що міг хтось інший брати участь у підготовці або в наведенні, або щось інше. Але, ну, звісно, наприклад, Ізраїль на це не звертає увагу, він методично виконує свої цілі, виконує свої задачі. А задачі – це знищення арсеналу сирійського, знищення не тільки сирійського, а ще й російського арсеналу. І тут є пряме відлуння до України, бо переважно та зброя і озброєння, яке використовувала сирійська армія, це або поставлена з Ірану, або поставлена з Росії. Це переважно ще й російська техніка. І це та техніка, яку росіяни могли забрати на війну з Україною. І тому Ізраїль, знищуючи ці запаси, фактично допомагає Україні.
Ну, казали, що їм не дозволили росіянам, тобто забрати важку техніку, але щось, ну, кораблі, принаймні, вони вивели, не сказав би я, що це легка техніка. Але от питання також ставлять українські оглядачі, коли знаємо, як Росія причинилася до перемоги Башара Асада свого часу. Знаємо, що Росія робила в Сирії, бомбардувала просто міста, відпрацьовувала тактику, потім застосувала її в Україні, і як нищила сирійців. І тут питання ставлять, чому взагалі російському контингенту віддали можливість вийти, не взяли бодай в полон. Ну, це ж міг бути добрий такий ресурс для якихось торгів навіть. Як там про це чути, що про це говорять?
Ну, по-перше, той показник того, що російська армія та авіація, яка знаходилася в Сирії, не має і не мала останнім часом певних простору для дії, те, що ВВС Ізраїлю наносять удари по північному заходу, те, про що я говорив. Дали вийти росіянам, ну, насправді, по кораблях не було і можливості наносити ударів. Тобто сирійські повстанці не могли знищити російські кораблі. Плюс росіяни забули кілька своїх підрозділів, і вони потрапляли в оточення, яка їх доля наразі невідомо, принаймні, чи випустили, чи вдалося домовитись з повстанцями, бо кілька підрозділів було оточеними, і їх нібито, принаймні те, що я бачив в місцевих пабліках, що їх нібито збиралися знищувати, і Росія не збиралася їх відпускати. Сьогодні вранці Дмитро Пєсков, це прес-секретар Путіна, казав, що ну, нібито ми у 15-му році допомогли Сирії, Башару Асаду втримати режим, то далі вже сам він розбирався, і далі вже ми ні до чого не причетні. От така відмазка від росіян. Якою буде відмазка далі? Йдеться тут в медіа, в ізраїльських медіа, виникають такі думки, що нібито росіянам вдалося домовитись з Туреччиною, яка так або інакше має певний вплив, для того, вплив на повстанців, для того, щоб частину, принаймні, військ вдалося вивести. Але великий сумнів є в тому, бо Туреччина не має такого потужного впливу. І те, що відбувалося в Хмеймімі і на базі в Латакії, це не можна сказати домовленість. Росіяни насправді бігли, вони втікали. І те, що вдалося завантажити на кораблі, і кораблі, діючи згідно протоколу, вони вийшли з портів саме тоді, коли виникла перша загроза. Ну, тобто, я до того, що вони діяли за протоколами, за правилами, і тому вони зберігли певну частину техніки. І це не означає, що їм дали вийти. Я думаю, що такого централізованого командування або централізованого наказу такого, що дати росіянам вийти, не було.
Але фрагментарно, здається, все ж таки якісь домовленості були, але от питання з ким? Чи з повстанцями, чи з іншими країнами, в інтересах яких відбуваються ці події. А в мене питання таке, ти в Ізраїлі, і кажеш, що Ізраїль бомбить військові бази, знищує арсенал. Але є ще Голанські висоти, які міжнародна спільнота вважає сирійською територією, Ізраїль вважає своєю територією. Ось тут що там відбувається?
Там далі, якщо говорити такими простими словами, Голанські висоти, ну так, вони нібито окуповані Ізраїлем, але вже давно це вони окуповані десятки років. Поза тим, за ними є певна сіра зона, є певна територія, яка за домовленостями є, ну, як не підконтрольна жодній зі сторін. За ній, давайте умовно намалюємо таку червону лінію, червоний кордон, до якого могли підходити сирійські національні війська, сирійська національна армія, ну, такий собі кордон, буферна зона. І зараз, спростовуючи кілька тез, які виникають в новинах зараз, в публікаціях, я думаю, що ви натикались на це, що нібито ізраїльська армія там в 20 кілометрах від Дамаску, що ізраїльська армія прямує на Дамаск. То історія така: від Голанських висот простягається оця сіра зона. І ізраїльські війська, знаходячись в сірій зоні, дійсно стоять на такій відстані від Дамаску, може 20-25 кілометрів, але це не означає, що вони рухаються туди. Вони методично займають сіру зону для того, щоб коли буде уряд Сирії або той, хто буде керувати Сирією, він визначиться, тоді можна буде віддати цю сіру зону назад або навпаки не віддавати, для того, щоб убезпечити територію Ізраїля, принаймні північ і північний схід. Це, ну, я хочу просто спростувати ці тези, які з'являються зараз в медіа з приводу того, що Ізраїль окуповує Сирію, і насправді це просувається і російською пропагандою, що ізраїльська воєнщина там вбиває людей. Ні, насправді це зайняття сірої зони, це безпекова функція така, і це не окупація, а це, ну, як превентивні заходи, якщо можна так сказати.
Олексію, ще одне питання, воно, може, більше стосується сирійців, але важливо в контексті злочинів воєнних і Росії, і всіх диктатур. Йдеться про те, що жахливі кадри ми бачили в'язниці найбільшої, напевно, на Близькому Сході, де, кажуть, люди були у таємних якихось камерах, десь під земеллях заховані, закриті, і там намагаються їх знайти. Я дивився ці кадри, коли люди просто божевільними очима не розуміють, що відбувається, виходять на поверхню. Що там зараз? Чи є якась свіжа інформація у тебе, зокрема, про це?
Так, я знаю кілька історій про те, що там відбувається. Я знаю, що Ізраїль намагався знайти там своїх громадян, які зникли безвісти певний час тому. Навіть йшлася мова про те, що ті заручники, яких в 7 жовтня минулого року взяв Хамас, могли б там теоретично знаходитися, але підтвердженої інформації немає. І знаю кілька випадків, коли Ну, наприклад, випадок сирійського лікаря, якого витягнули з тої в'язниці, і він просто втратив, втратив здоровий глузд.
Розум.
Так, і він нічого не пам'ятає, в нього, ну, шалений погляд, він не знає, хто він, як він. Ну, тобто, дійсно, там жахливі тортури були в тій в'язниці, і цей лікар, наприклад, він вважався зниклим безвісти з 16-го року, якщо не помиляюсь. І такі історії наразі спливають, вони будуть спливати, але насправді нікого це не дивує, бо режим Асаду, він таким відрізнявся.
Ну, це, напевно, і до наших реалій, бо також є багато зниклих безвісти в Україні і депортованих, насильно вивезених, точніше, до України, до Росії дітей. І теж ми не знаємо, де і хто, і що ще відкриється в Україні у зв'язку з цими подіями. Ларисо, може ти ще?
Тут,
Ну, і ще 2 хвилини залишається у нас.
до речі,
Я хотіла спитати ще про одного гравця, про Іран, власне, який був союзником Асада. От його реакція, буквально 2 хвилини.
тут є важливий дуже момент, і про дітей згадали. Сьогодні помер 12-річний хлопчик, який постраждав в результаті теракту на сході Єрусалиму, на сході від Єрусалиму. Тоді там терорист напав на звичайний автобус з цивільними і, ну, власне, підірвав його. І сьогодні щодо активності Ірану, він дійсно поки що мовчить, він поки що активних дій якихось не вживає, але сьогодні зі сходу Ізраїлю, там Йорданія і за Йорданією Іран вже, зі сходу знову з'явилися безпілотники, залітали на територію Ізраїлю. Принаймні там тривоги не було, вони були знищені, але поза тим тут в режимі очікування реакції Ірану, даруйте, і в режимі очікування, що буде робити Іран тепер з падінням Сірії і з активністю ізраїльських сил на території вже, мабуть, колишньої Сирії.
Але він вивів своїх представників з Дамаску, да, там писали про те, що Квір був присутнім, так?
То тут поки все очікування. Так, вони всі вивели свій континент і своїх військових, і насправді дуже дивує те, що Іран мовчить, активно мовчить, і мовчить, окрім Ірану, ще й Хезболла, і залишки, і ніхто не вживає ніяких дій. Ну, тут таке враження тут, принаймні, складається, що вони розгублені, і вони не знають, що робити далі. Але, як тут кажуть, все може помінятися в лічені години, навіть не дні.
Дякую, Олексію. Бережи себе, щоб все ж таки безпечна ситуація. Не забувай про бомбосховище, якщо раптом все ж таки небезпека з боку Ірану або інших сусідів Ізраїлю виникне. Це був кореспондент Польського радіо для України Олексій Бурлаков, який зараз знаходиться на Близькому Сході.
Дякую.